Так, там в'їзд Модлінська фортеця. О, тут якісь гарбака, тут якісь ідуть казарми, казарми. Тут взагалі, походу, я один зараз інтересуюсь цією історичною спорудою. Ну, підемо покажу, що тут і як. А, дикі трояндочки шикарно пахнуть. Значить, різні типи. Е, я так розумію, це є йожи, типу протитанкові йожи. Різного. Так, Модлін. Ага. Ага. Воно гігантське, отуда можна пройти далі. О, внутрішній дворик замку сьогодні закритий. Так, судячи по траві і зарослій велопарковці, тут давно ніхто не їздить. Ідемо туди прогуляємося, подивимося, що то за каземати. Тут така класна бруківочка, да? Вилизана часом. Каміння гладеньке-гладеньке. Ух ти, яка краса, дивіться, сто дев'яносто вісім. Що це значить, непонятно. Такі е, герби, типу, в формі сокири. Ну, якийсь чийсь гараж був. Але так заросло капітально. О, там от відкриті двері, зараз я піду гляну. Що там робиться? Йоперний балет. Оце то ретро. Зараз. Ой, блін. Наверно. О, дивіться, що там всередині. Е? Прикольно. Там вікна якісь. Короче, каземати. Каземати. Да, я люблю такі місця. О, видно, яка кладка вон. Цегляні арочні такі споруди. А це, звісно, мощний офісний центр тут у них був. Тут, напевно, всі офіцери тусувалися і командний склад. Так, іду туди. Так, ну замок реально гігантський, слухайте. Дивіться, з цього боку яка споруда. І чого я тут один, мені дивно. Вже немає ніяких екскурсій. Може, тут не можна ходити. Так, так і чекаю, що з вікна якийсь снайпер мене зніме. Ну, йдемо далі, погуляємо, подивимося. Заглянемо, що там в гаражах.
О. Тут ще, напевно, якісь підземелля є. Сто відсотків, бо такі дивлюся горби нарито. Це неспроста. О-хо-хо-хо. Йой. А чого ж його не використовують? Такі класні споруди. О, це звідти можна, по ідеї, зайти. Зараз глянемо. Так, отакі отут гаражі для техніки. Бачите? Але що цікаво, ніде немає відеокамер. Тобто реально об'єкт історичний, дуже він має велике значення для польської історії. От, але якось не охороняється. Ну, видно, тут культурні люди. От, видно, якийсь забор, чи він від куль покоцаний, чи він від років покоцаний. А, тут загородили, блін. А там тече Вісла. В принципі, тут, тут така калітка, що вона он одним пальцем і одвалиться. О, там Вісла тече. Ну, такі товщина стін. Метр. Ну, йдемо ще в другий бік пройдемося. Ага, значить, що в цьому лівому крилі там далі шлагбаум, ну можемо потім прогулятися, подивитися, що там. А отут вони зробили отаку сучасний музей, дивіться, який танчик стоїть. Як така самоходна самоходочка. Handmade Gostin. Т К один, дві тисячі тринадцятий рік. Така штучка. Ух, які двері. Та ви що, це серйозно. Конкретні двері. Ось такий отут музей. Музей Годзіни Адверця. Понеділок і вівторок замкнуто. От якраз я в понеділок тут. А в інші дні можна буде відвідати цей музей. Тут все там всякі. Дивлюся, література і футболки, і що хоч продають. От. Так, ну йдемо. А це як окопи чи що? Ага, лекційний зал. Зроблений, видно, таким чином. Тут можна сідати, а там виступає хтось і говорить, історію розказує. Ну, прикольно. Тут уже камер натикано повно. Твердza нам бердзе каждый. Щось там траля. Так, е, куди це я зайшов? Зараз глянемо, що там ззаді. Ага, тут драбина наверх туди. Ну, давайте піднімемось.
А, це просто зелений дах того приміщення. Він так класно зроблений. От. І звідси гарний вид відкривається. Інформаційне табло. От. На саму фортецю. Коротше, сюди можна не вилазити. Цей, блін, паразит вколов мені ногу, блін. Такий здоровий будяк. Просто жесть. Так, ліве крило і о там шлагбаум. Ідемо сходимо, глянемо, що там. По дорозі можна заглянути, що там всередині. О, а? Що там? Навіть якась меблі є. Коротше, махіна. Це об'єкт махіна. Ну йдемо туди, прогуляємося. Так, ви можете уявити розмір, да? От шлагбаум, за який я зайшов, і дивіться, оця стіна тянеться. Оце все йде в два поверхи, туди виход ще по кабінетам. І туди ще, я вже замахався йти. Яке воно огромне. До речі, оригінальні стовпи ще стоять, вон видно пообкусані провода, як вони їх робили. Дуже мощна споруда. Отут ще щось таке теж цікаве. До речі, я заїхав в понеділок, з мене не взяли гроші за заїзд, за паркінг не взяли. Тобто шлагбауми були підняті, я зміг безкоштовно заїхати і машину поставити на парковку. О, бачите, які тут казематики. Прикольні. Ну, видно, тут тусується місцева молодь. М. Та ти що, тут можна фільми знімати. От. Яка краса. Да. Фу, ну що, друзі, з потом на чолі плюс тридцять сьогодні. Я дійшов до цього краю лівого крила, я думав, це кінець, тут можна буде заглянути. А воно йде далі, отуда є ще, ну треба з дрона дивитися. Ой, в общем, самі захочете, прогуляєтесь туди. Розкажете. І тут теж, вон, бачите, які каземати, вони заходять в пагорб. сто відсотків, що там, якщо вилізти наверх, там є отвори. Швидше за все, там ідуть як внутрішні дворики такі. От, в цих пагорбах. Ну, колись так будували ці фортифікаційні споруди, тому що не було авіації і зверху було хіба що навісиком закинути туди щось. Так що це рахувалося дуже-дуже надійна захисна споруда. А оце дирки в цеглі, я думаю, що це від обстрілів. Тому що так дуже-дуже якось місцями так цегла вибита. От, а там от цікаве теж є якась як долинка туди.
Ось. Ну, топаю. Топаю назад, з вас лайк, підписка. Ось так воно виглядає насправді з другої сторони, бачите, це був вхід. Вхід в саму цю бастіон, якби через ці двері можна було пройти через ка пе пе так званий. От, а кругом от такі от вали, тут поле перед ним було. Коротше, не, непоміченим туди не зайти було. Ну от і так само, бачите, від входу можна було пройти от сюди, окрема така будівля дуже цікава. Вона, напевно, була побудована пізніше. От, тому що я дивлюсь, інша цегла. Це такі як царські якісь конюшні, може, якісь були. Фіг його знає. Не поймеш. Але так само стоїть закинуте, дерева виросли зверху. Деякі вікна закриті, заварені. Ой, що там у нас? О, так само. Все стоїть закинуто. Ну, прикольно. І отакі вали. Ну і по фортеці є отакі от доріжки, от бачите, викладені бруківочкою, де люди гуляють собі, насолоджуються співом птахів, спокійним життям. Чесно, хочеться, щоб і в Україні прийшов мир. І от коли ти тут гуляєш і розумієш, що там сьогодні була тривога, там летіли шахеди, ракети, і розумієш, наскільки цей світ крихкий, і оце все може рухнути в один день, незалежно від тебе, від тебе це не залежить, то хочеться звертатися до людей, що бережіть це, бережіть, тому що присікайте на корню будь-яку сволоту, яка посягає на мир. Жодна війна не має виправдання. От. Так що так от. Ну, миру Україні. Перемога за нами. Паркінг всередині фортеці, туди, куди я чудом заїхав, платний, оказується. Бачите, от години відкриття з восьмої до двадцятої, три злотих, там доба п'ятдесят злотих, щоб сидіти там. Ну, мені повезло, я заїхав, він був відкритий і виїхав, був відкритий шлагбаум. Так що, але взагалі тут все платно.